Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка вітровки. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту у Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Термокуртка. Вау, стьогана класна куртка, ще термо. Адідас вінтаж. Чоловіча. Жіноча з капюшоном, стьогана, Оніл. Легенька з капюшоном. Термо. Топ-шоп. Вітровка. Берхаус! Вау! Ще один Берхаус! Бренд на бренді. Так, з капюшоном великий розмір. Бомбер розмір М. Чоловічий. Так, ще бомбер H&M. Ще вітровка. Вітровка з капюшоном. Термо. Хелен Хенсон! Вітровка Хелен Хенсон! Вау! Маккінлі! Гарний великий розмір, чоловіча. Термо. Супердрай! Супердрай! Вау! Парка. Ще вітровка. Термо. Регатта Аутдор. Вітровка. Супердрай вітровка. Бомбер. Дощовик. Вау, термобомбер Red Bulls. Філа вітровка з капюшоном. Дощовик з капюшоном. Ще вітровка Маккінлі дощовик. Супердрай. Адідас. Легенька вітровка, термо. Челсі, бомбер, Примарк. Термо. Ще. З капюшоном. Мальборо Класік. Вітровка. Ще вітровка. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.